Ми будемо зараз паліть ЗАЗ.
В моєму мікрорайоні немає нічого. Вот. Того.
А давайте тоді можемо порівнювати, да?
Ну, звичайно.
Чернігів, Хмельницький і Славутич.
То це не стадіон. Там навіть футбол нормально діти пограти не можуть.
Угу. Це наш другий експериментальний випуск. Жартую. Це вже випуск. А, ми говоримо в цьому відео про місто, про наші можливості і взагалі, як ви відчуваєте, скільки ви тут...
Угу.
Як взагалі відчуваєте своє місто, да? А, пані Тетяно, я знаю, тільки що за кадром я запитав, як звуть. Тому всі знають, що я тепер знаю, що пані Тетяна. А, чим займаєтесь?
Поки що безробітня. Поки що.
А до цього?
До цього працювала в банку, взагалі економіст.
Прикольно.
Працювала в банку, але з війною я зрозуміла, що я з людьми більше спілкуватися не буду, так як того вимагає банк.
Ага.
Того поки що так. Я шукаю роботу, я зараз сама шукаю себе. Того поки що займаюся тим, чим давно хотіла займатися, кондитерською справою.
О, це прикольно.
Це дуже прикольно і дуже класно, але дуже дорого.
Ну, то згоден.
<laughs> Вот. Ну, поки що так. Навчаюся, розвиваюся.
Угу. Де мешкаєте в Чернігові?
На ЗАЗі.
Ага.
<laughs>
Ми будемо зараз паліть ЗАЗ. Окей. А скільки в Чернігові мешкаєте?
Ну, вже десь четвертий рік.
А до цього?
До цього був Славутич, а до того був Хмельницький, а до того був Ірпінь.
Ну, а, а де народились?
Вибирайте, яке місто вам потрібно. Хмельницька область.
А де саме?
Віньківці.
Не знаю.
Класно, можна зрівняти з <laughs>
Да, да, да. Окей, тоді це буде взагалі класно, да? Зараз, а, дивіться. А, перше запитання. За чотири роки ви мешкаєте в Чернігові.
Угу.
А, як відчуваєте, якщо порівняти Чернігів, Хмельницький? В Хмельницькому не мешкали?
Мешкала.
А давайте тоді можемо порівнювати, да?
Ну, звичайно.
Чернігів, Хмельницький і Славутич. Ну, для порівняння ж нормально історія, да? Я маю на увазі, візьмемо саме ваш мікрорайон, де ви там мешкали.
Угу.
Ось там, давайте повертаємось в Славутич, пам'ятаємо, де ми мешкали, в Хмельницькому, де ми мешкали, і зараз ЗАЗ, <laughs> де ви мешкали.
Ну, скажімо так, ЗАЗ і Славутич — це майже трошечки менше, <laughs> ніж ЗАЗ Славутич, тому що це малесеньке містечко, дуже малесеньке.
Ну так. Але я, я ж кажу ж про мікрорайони, да? Ми можемо абстрагуватися і зрозуміти.
Угу.
А, не беремо в порівняння, одразу скажу. Ой, не беремо в порівняння, одразу кажу. Бруківку, фонтани, що ще? Все. І асфальт. Не беремо в порівняння взагалі. Не беремо.
Окей.
А, то де комфортніше мешкати?
Чернігів?
М, Чернігів.
Славутич?
Чернігів.
Ага. Чому?
Бо я люблю це місто.
Ні, розумію.
Е,
Якось поясніть, як ви розумієте, що в Чернігові комфортніше. За що в Чернігові комфортніше?
е, не знаю. Ну, якщо брати комфортніше, мені поки що тут приємніші люди.
Угу.
Ну, при тому всьому, що я люблю всі міста, де я була, я зустрічала багато різних людей, і хороших, і поганих, і приємних, і дуже неприємних. Ну, поки що тут мені люди приємніші набагато, ніж в інших містах, якщо брати Славутич чи брати Хмельницький.
Угу.
Е, ну, давайте почнемо з того, що, знову ж таки, я в Хмельницькому не мешкаю вже дуже давно, того, ну, місто міняється само собою, я не можу сказати, що там погано. На рахунок Славутича не впевнена, що там поки що щось міняється. А Чернігів, я поки що його люблю за людей.
Угу. Окей. А, по можливостям. Давайте підемо по можливостям.
Ну, скажімо так,
Як відчуваєте можливості в Чернігові?
поки що не сильні. А з війною, от з початком повномасштабного, трохи вони все більше і більше впадають, на жаль.
Н- да, не включаємо війну до війни. Ми розмовляємо, абстрагуємося до війни і абстрагуємося до, до цієї історії.
До війни більше було.
А що саме вважаєте ви? Що, що, що це таке можливості для вас?
М, Розвиток.
Чого?
Розвиток навіть самого першого, от волонтерства. Скажімо так, я взнала про це вже після того, як почалось повномасштабно, і то тільки того, що мені там, скажімо так, <laughs> подружка розказала такий бабин сарафан, як то кажуть в народі.
Угу. Угу.
От і все. Е, Таких от, знову ж таки, таких тренінгів не було.
Так, м, да, я, р- м, вам- да, бо вони були.
Тоже абстрагуємося, да? Угу. Ну, я не знала.
А, да, да, а ми абстрагуємося, не бе- не беремо до уваги нашу організацію, то щоб ми пані Тетяну витягнули з тренінгом і розмовляємо. А, да, м, м. А, я, пш- який посил відео? По-перше, ми не ріжемо нічого, взагалі не ріжемо, не вирізаємо нічого, да, щоб ви розуміли.
Окей.
Це буде відео, як воно є. Да? А, я хочу показати і розказати людям. Ось ви, як людина, вже побула в інших містах і відчуваєте ось плюс Чернігова люди. Класно, мені це подобається. Я взагалі люблю, коли люди кажуть про людей. А друге, хотів би почути, як вам інфраструктура, як вам а, дозвілля, чи є у вас діти, хотів би запитати, да? А, чи як розвиток вашої дитини відбувається на протязі тих чотирьох років, які ви мешкаєте в Чернігові? Ось, ну, мен-, мене цікавить розвиток саме суспільства, да? Про те, що, як і як ви відчуваєте.
Угу.
Бо всі кажуть, що я предвзятий, тому я, ось бачите, і кличу людей, не зв'язд якихось, да, якихось публічних осіб, лідерів думок, а кличу простих людей, для того, щоб ми зрозуміли, а, що ми хочемо в Чернігові, яким ми напрямком хочемо рухатись, ну, і розумієте, да, щоб ми якось почали про це діалог.
Угу.
Ну, окей. Якщо брати про суспільство, то знову ж таки, да, в мене є син. Е, Якщо брати по розвитку міста для дітей, до прикладу, і не беручи фонтани бруківки і все остальне, то е, є багато різних тем, є багато-багато різних спортивних секцій, якщо брати вже, знову ж таки, по розвиток суспільства.
На вашому мікрорайоні, перерахуйте.
Е, в моєму мікрорайоні немає нічого. Вот. Того.
<laughs> Як же? Ви ж кажете багато всього.
Ну, в місті є.
Ні. Ні-ні-ні. Ми приземляємося.
Суто район.
Суто район.
Угу.
Да, ми розмовляємо.
Окей, хорошо, тоді нема.
Ми ж зрозумієте, що в Чернігові, якщо це в Чернігові є, то воно ж то точково. А це дозвілля, не хочу нав'язати свою думку, але нав'яжу.
Ну, да.
Це має бути в доступності двадцять хвилин. Розумієте?
А, ну в доступності двадцять хвилин. Окей, два райони ЗАЗ і РЕМ. Я за двадцять хвилин пішки до РЕМу доходжу. У мене дитина ходить на РЕМ.
Да.
РЕМ-завод.
А рем — це ремзавод, да.
Ремзавод.
Бо це такі сленги.
<laughs> Я знаю, що багато хто не знає, коли так говорять.
Да. Окей, на ремзаводі є таке.
Є.
А, а про ЗАЗ? Що б хотіли, щоб було б на ЗАЗі?
Щоб хотіли, знову ж таки, от
І в порівнянні, я ж, дивіться, я хочу, щоб ви порівнювали те, ті мікрорайони, де ви мешкали раніше, і можете пояснювати якусь думку таку.
просто тут трошечки по територіальній е, цілісності. Славутич маленьке містечко, це один район Чернігова, грубо кажучи. І там на кожному квадратному метрі своя школа, свій садочок і ще пару гурточків. Тому що він малесенький.
Угу.
А якщо брати Чернігів, то, ну, я ж кажу, ЗАЗ і Славутич.
Ну, давайте, давайте з Хмель... Ні, окей, з Хмельницьким будемо порівнювати.
З Хмельницьким.
Но, бо в мене там живуть друзі.
Ну, і в мене там сім'я живе, і...
Да, я там був, я, я там можу порівнювати місто.
<laughs> Знову ж таки, я можу порівняти зі сторони, наприклад, сестри, в неї теж є дитина, і теж, знову ж таки, е, в доступності двадцять хвилин теж є.
Економічно. Угу.
Хоча вони живуть от приблизно такий же район, як ЗАЗ, віддалено, газконтора.
А де, де, де мешкають? Знаєте, де я знаю?
А!
<laughs> Газконтора, зрозуміло. Мене закопали одразу.
<laughs> Грузевиця, може, ще так.
А, ні, я, в мене знайомі мешкають, знаєте, де? Якщо дивитися...
Озерна, напевно.
Озерна, да.
Ясно. Ну, Озерна – це наші масани, давайте почнемо з того.
Ну да, ні, ну вони там на проспекті якомусь мешкають від Озерної, там є, але він ну, недалеко.
От дуже схожий.
Типу, той об'їжджаєш той цей Т, Т, ну, Т Ц, переїжджаєш міст і потім їдеш туди.
М, той цей об'їжджає. Угу. Угу.
Розумієш ти, да?
Ну, я зрозуміла, де міст, зрозуміла.
Біля готель, готель, як він називається? Готель в центрі, не в центрі, біля стадіону. Готель біля стадіону, як він називається? Йошкін Матрьошкін. Не пам'ятаю. Я тут вставлю.
Просто ми їздили до них на хрестини, де ми, ми там зупинялися і мешкали там.
Просто я ж кажу, я в Хмельницькому вже дуже давно не була, того нових готелей я вже теж не знаю.
А. А він, він не новий, він старий. Але прикольний.
Біля стадіону.
Типу наш, наш Градецький щось таке нагадує.
М, Не пам'ятаю вже, навіть не пам'ятаю, не скажу. Ну, якщо брати, я ж кажу, от е, не Озерно.
Да.
Озерно – це наші Масани, це точно. Той же самий молоденький район, який розбудовується, це, грубо кажучи, така своя от, <laughs> своє кубло, де от помаленьку, да, своя інфраструктура відроджується.
З... Інфраструктура. Угу.
Ну, опять же, не хватає шкіл, не хватає садочків, не хватає
А що вам ще не вистачає? Що б ви хотіли, щоб...
тут.
Угу.
<laughs> Чесно, не хватає дуже нормального стадіону.
Давайте будемо... Стадіону не, хва- не вистачає.
Той, який зараз там є, де от біля нас, то це не стадіон. Там навіть футбол нормально діти пограти не можуть.
Угу.
Тому що там просто кочки з прірвами від е, взривів, які залишилися.
Це ви маєте на увазі за ліцеєм?
Да. Оце я от суто за ліцеєм я живу.
Угу. Так. Угу.
Не вистачає, напевне, я би хотіла там ще школу, бо садочок там є.
Так, школи.
Щоб не так далеко їздити. Ну, знову ж таки, я знімаю квартиру. Я сьогодні на ЗАЗі, завтра на ремзаводі, післязавтра на, на цьому, на Масанах. Тут так, ну якщо про ЗАЗ, то да, мені не хватало би школи.
Угу.
Це суто, якщо по дитині брати.
Угу. А ще, ще дозвілля дитини давайте закриємо. Що, що, що воно?
М, По дозвіллі, ну поки що мене влаштовує все, що на ремзаводі.
А що, ку- куди ходить дитина?
<laughs> Він ходить на тейквондо.
Угу, в тридцять третю школу.
тридцять третю школу, да.
Я догадався одразу.
<laughs> А чо так?
М, Ну, добре, не скажу.
Угу.
А, що б ще? А ви в Чернігів надовго приїхали?
Ну, я надіюсь, назавжди. Но я одне розумію, що я не буду жити в Чернігові, якщо тут будуть росіяни.
З війною? Ну,
Я тут жити не буду.
да, це я розумію. Ну, бо...
У мене чоловік з Чернігівської області, того
Ага. А він е, де працює?
він військовий.
Ага. Служить зараз, да?
Угу.
Клас. Ну,
Ну, він зараз, слава Богу, тут, в Чернігові.
так, моє, моє сприйняття клас — це про те, що я взагалі кажу, що він служить.
Ну, служить.
Бо троліть будуть мене там.
Ні, він служив і до цього, і до повномасштабного він служив, і до того, чого ми в Славутичі були, і там служив, тільки не в З С У, а в Ен Ге У.
Ага.
Так що ми...
А, Національна гвардія України.
Да.
Це так, бо можуть не зрозуміти, що таке РЕМ.
<laughs> Ну да.
Да. Окей. А, то давайте по- закриємо гештальт про те, що Чим ваша дитина займатися може? Дозвілля.
Е, з дозвілля, чесно, я б хотіла для своєї дитини якусь, от, е, якщо от суто розкласти по полочках, прямо от зовсім, я би хотіла робототехніку.
Угу. Да, да.
Чесно, це то, що, чим би моя дитина дуже любить займатися.
Угу, окей. Угу.
Якщо брати, знову ж таки, я вже казала, стадіон, для того, щоб навіть і він мав дозвілля, і я мала дозвілля. Я би хотіла просто бігати зранку, но, чесно, я там ноги собі поламаю.
Угу. Угу.
Тому що, ну, там майже нереально це робити. Хоча наші люди можуть все.
Да.
Е, потім, е, що б я ще хотіла для нього? М, Не знаю. Просто з того, що брати по ЗАЗу, знову ж таки, якщо брати якийсь футбол, наприклад, для дитини, там є стадіон.
Дивіться, <clears throat> я перед вами. А...
Відкрита книжка.
Ні, не відкрита книжка. Перед... Тихо, зараз студія тут зламається у нас. Перед вами сидить е... президент С Ш А. Я, значить, я вам обіцяю, на завтра на ранок, на утро буде все виконано. Те, що ви забажаєте на вашому мікрорайоні. У вас є п'ять ваших мрій, які ви маєте зробити інфраструктурних для того, щоб я вам це зробив на рим, на ремзаводі, <laughs> на ЗАЗі.
Ремзавод не зрозуміє.
На, <laughs> да. На ЗАЗі. Давайте, п'ять. Загинаю пальці.
Стадіон.
Стадіон є стадіон. <laughs> Стадіон так стадіон.
Стадіон так стадіон.
Да.
А, школа.
Школа.
<laughs> Ну, це ж кажу, брати зі сторони дитини чи брати з своєї сторони?
І своєї дитини.
Я взагалі би якусь школу юнацтва таку невеличку хоча би, якщо для, саме для дітей.
Це може бути в одному приміщенні.
Ну окей, хай буде з стадіоном разом. М. <laughs> Чесно, я навіть більше і не знаю, що.
Тільки два. Давайте, потрібен?
Yes, very nice day, very sunny.
Не завадило. Но я чекаю ваш.
Ага. Ага.
<laughs> В заводі.
Ми про наше не розказали.
Виріжте.
Не можемо, ми не вирізаємо.
Ну, значить, я спалила контору, все.
Але добре, да. Четверте, ми запікаємо це.
Окей.
Можемо запікати, да.
Пік-пік.
Да. А, четверте, чи хотіли б, щоб у вас на мікрорайоні був соціальний спортивний зал?
Ну, звичайно, хотіла б, але я оце більше як школа юнацтва сказала.
Окей, ну, тоді, от,
Ну, хай буде. Туди в школу юнацтва може вміститися і басейн.
можливо, але це не точно.
Угу. А.
Да. Окей, загинаю. І п'яте, що?
П'яте що? Хм-хм-хм. Я навіть не знаю. Я би, чесно, хотіла би от такий хаб, от як жіночий, наприклад, хаб, ще би один туди, туди, туди.
Я...
Тому що я навіть чесно кажу, я бачу дуже багатьох жінок, які собі не можуть дозволити кататися, наприклад, як я. У мене доросліша дитина, я можу його залишити. От. І тих, хтось зовсім маленькими дітками.
Вони не можуть приходити, да?
Не мають часу. Ну, зазвичай, ну, ви ж маєте розуміти, що одні або на роботі, або чоловіки, якщо брати, що на кого лишити, да.
Угу. Жіночий хаб. Закрили. Давайте так скажемо. Це має бути соціальний хаб, соціально орієнтоване якесь приміщення, да, на роботи з проблемами, які є на часі.
Так.
М-м, це може бути і проблеми психологічні, розвиток, да, роз, розвиток е, жінок, е, не знаю, ну все там може бути, і сексуальне, і так далі, да, розвиток, бо про це треба говорити.
Психологи нам би не завадили взагалі в суспільстві. Да.
І
Треба, звичайно. Я взагалі за те, щоб навіть в наших школах при можливості ввели оцю сексуальну освіту, тому що, щоб не було так, як нас страшно боюсь і не розкажу, і потім наші діти не будуть знати, що і як називається.
викладали, да. І наслідки, які можуть бути зі...
Будемо наслідки дуже погані.
Да.
По-перше, це сексуальна освіта, яка, для якої саме перше це навчити наших дітей себе не стіснятися, не боятися себе, свого тіла і свого там позивів і так далі. Я рахую, це нормально, навчити дітей цьому.
Да, я, я теж за це. Я, коли там мене Емі щось питає, чи знаєш, там ще маленька, а, вона там переходила три роки етап, да, вона там щось робить, я кажу, і потім вже перший раз пояснив, що це і чому воно так і відбувається, і прийшлось пояснювати, і нормально.
І це нормально, вона не буде потім боятися запитати в своєї мами чи в тата, що це, тату, тату, що це?
Да. <laughs> Я якось,
Тату більше буде боятися пояснити, ніж мама.
якось одного разу десь ми сиділи з малою, і вона каже: хм, конечно, это як ти там робив з полотенцем, да? <laughs> Я кажу, ти молодець.
І папа зразу сказав, так, так, доню, так.
Е, да, ні, я просто поясню, що е, я ж на публіці не можу переодягатися там так, як вдома переодягаюсь. Вдома я вдома, якби там територія закрита. Я кажу, ну ти побачила папу оголеного в душі, це ж таке історія, ти ж, ну якби, я їй пояснював, да, тому це нормально. І потім вона почала запитувати, а чому так, тому так, але ми ще включаємо якісь американські мультики про цю історію, щоб вони пояснювали е, все більше, і включаємо Бробакс. Бробакс взагалі там пояснює, як два пальці об асфальт, і потім мала прибігає, вона запитує: мама, а можна з тобою спати?
Мама каже, ні, в тебе є своє ліжко. Ага, зрозуміло. Я теж там бачила в мультику так. Та що теж не пускали. Ну, коротше, таке, да.
Ну, правильно, має з чого порівнювати. Я рахую, це нормально. Потрібно виховувати в своїх дітях то, чого нам, на жаль, не дали в свій, свій час, чого боялися, стидно, страшно і так далі.
Бо, бо консерватизм вбиває все.
Дуже сильно вбиває. І ці комплекси потім вилазять в дорослому житті. Навіть зараз по собі бачу, що я досить відкрита людина, але все одно ці комплекси є, і вони будуть в нас. І я надіюсь, що наші діти цього не будуть мати.
Я згоден.
Нехай вони будуть вільніші, ніж ми.
І це реально, ну, це реально дуже велика проблема, бо...
Чесно, я тиждень назад спілкувалася, ну який тиждень, кілька днів назад спілкувалася з американцями. От так ми сиділи через, не пам'ятаю, через Вабек, здається, спілкувалися з американцями.
Угу.
Це теж суспільна програма така, Bridle Up Hope називається, то через коней, з жінками працюють.
Угу.
Наскільки, от я про що хочу сказати, наскільки люди відкриті, на жаль, нам цієї відкритості поки що ще дуже не вистачає. Просто для спілкування вони говорять про все, вони не встидаються, не бояться нічого.
А скільки вам років?
Мені тридцять три.
Ну, історія ж нормальна, да, коли питають, скільки вам років?
Ну, я не стісняю свого віку, ну він мій.
Ні, я, м- да, я маю на увазі, да, я маю на увазі про цю історію, що кажуть там, а, яка в тебе там вага?
<laughs> Куди я його діну?
А, а дівчаткам запитувати таке не можна.
сімдесят п'ять.
Ну, ні, розумієте, да, про що я...
<laughs> Розумію, звичайно.
Це ж про це, це наші психологічні бар'єри або придумані культурні мотиви, які...
Наші психологічні бар'єри. Нам їх навішали ці ярлички дуже сильно.
Да, ну це якась фігня. Я в Європі коли...
Як це в дівчини запитати, скільки їй років не можна?
Да, я коли в Європі там запитую щось у когось, взагалі всі відповідають тобі прямо в лоба.
Ну, мене що саме найстрашніше от пригнічує те, що насаджували насамперед це дівчинці, яка не може потім буде встидатися свого кілограмажу, яка потім буде встидатися свого тіла, лише тому, що їй сказав, що не можна говорити про тіло.
Да. Да.
А чого чоловікові про це можна говорити?
Да, ми про все кажемо.
Ну от, отож бо.
Така історія.
Дівчинка має мовчати, дівчинка має бути культурна, дівчинка не має там своїх почуттів показувати. Того я ж кажу, от спілкувалася з американцями, наскільки жінки в них відкриті, настільки вони, ну, душевні, вони спілкуються з тобою так, наче тебе знають тисячу років, і хоча бачать тебе перший раз, та ще й через Webex. Вони дуже класні.
Прикольно. Ну що, скажіть, будь ласка, що ви б, яке б питання б задали, якщо б зустріли б Володимира Зеленського?
Ой, не треба цього.
Давайте.
Треба.
Ножем поболяче.
Ножем поболяче.
Що б запитали в нього?
Коли прийдуть до влади ті, хто будуть любити Україну більше, ніж гроші. Я розумію, що він один. Я не можу сказати там чогось дуже от про нього поганого, що от він ві всьому в цьому світі винен.
Ні. Ми, ми не коментуємо Зеленського, ми тільки питаємо, що...
Ну, вот.
От питання виходить як?
Ну, я виходжу з того, що я розумію, що він один. Но, правда, останні закони, які поприймали позахищати клоунів в той час, як звичайних, ну, скажімо так, людей, які працюють на заводах, витягують, чим вони відрізняються? Лиш тим, що ті працюють, ну, ця соціальна нерівність, на жаль, нас зараз дуже багато.
Соціальне нерівенство.
І я чогось поки що не бачу основної його тези, я не буду приводити до влади своїх друзів. Та невже? Правда.
Так, я зрозумів. А, а, ні-ні-ні, бо я, я взагалі завжди про політику розмовляю, бо я...
Виходимо з політики. Про неї треба говорити, але вона дуже болить останнім часом.
Да, якщо ми, якщо ми не бу-, якщо ми не будемо про, а, якщо ми не будемо розмовляти про політику, то політика зробить з нас цепів відбувалів. І ми, з нами скористуються, як і користувалися до цього завжди.
Ну да.
Тому я всім...
Як і зараз користуються, на жаль.
А, ну, в якомусь, в якомусь ракурсі, да. Тому я, якби так. А, ну, окей. Я просто думаю, чим завершити наше спілкування, про що. О, да. Яке б ви хотіли б бачити Чернігів майбутнє?
Чернігів майбутнє. Ну, я зараз можу сказати зовсім таке <laughs> фантастичне місто біля океану, але, на жаль, поки що...
А, ага, хтось, хтось дивився.
<laughs> Ocean of Dream, да.
Да, да, да.
<laughs> Але, на жаль, не можемо цього собі дозволити.
Ми не можемо так зробити.
Я хочу бачити Чернігів розвиваючийся, це раз. Але, по-друге, захищений зі всіх сторін.
Угу.
На жаль, наше місто знаходиться і область знаходиться от в такому розміщенні, що нам треба бути окопаними, наверно, що, ну, дуже сильно, як на мене, метрів по два зі всіх сторін і дракончика наверху, щоб літав, і пару патріотиків по углах. На жаль. І я не впевнена особисто за себе, що я би хотіла в майбутньому бачити таких сусідів. Я надіюся, що моє місто буде розвиватися. Я, чесно, що від мене залежить, я буду робити. Я ніколи не боялася там допомогти в чомусь чи ще щось. Але, ну, останні позиції, можливо, я все-таки надіюсь, що це просто війна так сильно побила моє місто.
Ну, трошки, я думаю, що так.
Ну,
Я маю надію. А, Є у вас побажання для містян?
Не забувати, що в нас війна. Не забувати цього, тому що, чесно, навіть і по собі бачу теж особисто. Ну, ми, я розумію, що така людська натура, ми всі абстрагуємось від цього, бо іначе ми без розуму посходили всі, і вже давно. Але дуже образливо, коли раніше, я пам'ятаю, перший місяць відношення до військових, відношення до друзів цивільних навіть так само, і зараз воно змінилося не в найкращу сторону. Ми маємо не забувати то, що ворог дуже близько, то, що в нас війна, то, що треба берегтися і насамперед себе берегти, і свою сім'ю, і своїх друзів. І, ну, навіть саме простіше, знову ж таки, ми розслабились трошки. Трошки розслабилися, і знову ж таки ми забуваємо про наші укриття, які знову заграбастуються, якщо є. Ех. Не забувати, що в нас війна. От. Побажання і відноситися до військових все-таки так, як вони на то заслуговують. А вони заслуговують найкращого. Чесно, от особисто бачила, і мене це дуже ображає, коли біля обласної переходить військовий по формі, і видно, що він, певно, до обласної і біжить, тому що, ну, на милицях не зупинився ні один, хоча там пішохід, і він вже став на самому пішоході. Ні одна машина не зупинилася, поки я зі своєї сторони в наглу не вийшла на пішохід з другої сторони, і тільки тоді він зміг пройти. Може це, я не знаю, може це не тільки до військових, а й взагалі до цивільних стосується, але цивільні просто нагліші. Я вийшла на це, і все, я чекаю, щоб машини зупинилися. А він чекає, щоб його просто пропустили, бо він не перебіжить так швидко, як ми.
Амінь.